Україна заявляє про готовність відбити наступальні дії Росії в Бахмуті. Російські війська були особливо активні біля контрольованого Україною міста Куп'янська на північному сході. Там Росія мала чисельну перевагу. В Києві заявили, що Росія збільшила свої сили навколо зруйнованого міста Бахмут на сході України та перевела свої війська з оборони на наступ. Але Україна готувалася відбити атаки. У травні Росія захопила Бахмут, де тривають найкривавіші бої двадцятимісячної війни. Начальник відділу зв'язку командування сухопутних військ України заявив, що російські війська з початку цього місяця готувалися відбити позиції навколо Бахмута. Вони втратили їх під час контрнаступу українських військ. У зведенні Генштабу України зазначено, що війська продовжують наступ під Бахмутом. Противник безуспішно намагався відновити втрачені позиції поблизу Кліщіївки. Російські війська також намагалися просунутися до Сеньківки, але не просунулися. Останніми тижнями Росія також зосередила велику частину своїх зусиль на спробі оточити та захопити Авдіївку, стратегічне місто на південний захід від Бахмута.